Історія України сповнена великою кількістю сторінок, пронизаних гордістю.
Гордістю і смутком.
Двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій під Крутами.
Бій, в якому проти великого чотиритисячного війська Червоної гвардії вийшло до п'ятисот студентів-гімназистів Української юнкерської школи імені Богдана Хмельницького.
Тривала важка боротьба за незалежність України, що була сповнена надії на самостійне життя, надії, що незалежній країні бути.
Славні сини й дочки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гордо заявили на весь світ, що душу й тіло ми положим за нашу свободу. І сьогодні ці слова актуальні, як ніколи.
Ці юнаки і дівчата не побоялися виступити проти сильного противника, власне, як і ми у часи Євромайдану, АТО, повномасштабного вторгнення. Жодна ворожа сила не знищить нас, бо ми – нація вільних людей.
Сміливість, відданість героїв Крут і героїзм новітніх захисників України – це те, що у нас в крові. Це наша національна свідомість.
Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі. Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися у своєму патріотизмові вище за класові інтереси. І коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу. В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім невеличка, вона не є зразком військового мистецтва. Проте це символ нескореного духу нашої нації. Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною. І нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.